Привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні поділюся з вами секретом, як пофарбувати бетонні вироби з ефектом каменю. Зараз покажу ближче. Ось так виглядає. Я собі фарбував парапети та шляпки на стовпчики. Сусіди думають, що це граніт, а це бетон. Стоїть воно вже понад 3 роки, нічого не злазить. Тому зараз вирушаємо в майстерню, покажу вам весь процес. Для наглядності пофарбуємо ось такий бетонний виріб. Це в мене залишок від паркану. Будемо фарбувати ось такою фарбою. Гумова фарба чорного кольору. Ось вона розбавлена до такого стану. Не сильно рідка, ну і не густа. Потрібний пістолет для нанесення. Звичайний пістолет. Можна взяти найдешевший, ну і, звісно, компресор. Папір для того, щоб потренуватися і налаштувати пістолет. І обов'язково потрібно бетонний виріб прогрунтувати. Грунтовка глибокого проникнення, але я це не буду ґрунтувати, тому що це просто так, щоб показати. Зараз я покажу, як налаштувати пістолет і як це все діло нанести. Фарба залита в пістолет. На моєму пістолеті є налаштування подачі повітря, налаштування подачі матеріалу та ширина факела. Ширину факела потрібно поставити на максимум. Далі, якщо у вас немає налаштування повітря, тоді налаштовуєте на самому компресорі, тому що є пістолети без отакого винта. Так, закручуємо налаштування подачі до упору і закручуємо налаштування повітря. Далі натискаємо, нічого не відбувається. Відкриваємо повітря, щоб так ледь-ледь шипіло. І починаємо відкручувати подачу матеріалу. Отак потихеньку. З'являються краплинки. Відкриваємо більше повітря. І з'являється ефект. Таким налаштуванням можна налаштувати розмір краплинок, їх кількість. Чим більше повітря, тим крупинки будуть маленькі.
Отаким чином налаштовуєте. Якщо вам подобається, залишаєте так. Якщо ні, регулюванням робите так, як вам подобається. Після того, як ви налаштували пістолет, виставляємо всі ваші бетонні вироби, всі в один ряд, якщо це парапети, щоб були вони всі рівномірні, всі складаємо так, як вони мають бути на паркані, і фарбуємо. Не забуваємо про ґрунтовку. Стаємо зверху і насипаємо пістолетом фарбу. Ось такий ефект. Дуже красиво, тільки будьте обережні, щоб не було ось такого. З пістолета крапля впала, тоді буде важко забрати. Після того, як це все висохло, потрібно ще пройти зверху гідрофобізатором. Я вже не пам'ятаю фірму, яку я брав. Покривається і потім водичка стікає і бетон не намокає. Ось така краса. Густотою фарби можна ще поекспериментувати, щоб краплинки були такі, які подобаються вам. Мені подобається ось такий ефект. Виглядає супер. Краще, ніж просто бетон. Фарби йде дуже трішки, тому супер. Всім, кому було відео корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео.